Перед втечею нацисти вирішили знищити сліди масових убивств. Ця спецоперація отримала назву «Акція тисяча п'ять» та охоплювала всі окуповані території. До неї залучили полонених євреїв. Серед них був Яків Капер. Після війни він дав свідчення у прокуратурі.
Нас закували в кайдани, змусили витягати трупи, будувати спеціальні печі та спалювати в них рештки жертв. Німці з зондеркоманди жорстоко били в'язнів. Ми ночували в землянці, просто на сирій землі.
Нацисти змушували бранців виривати у трупів золоті зуби. Часом нелюди привозили знесилених людей після катувань і ще живими кидали їх у піч. За свідченнями Якова Капера, за два місяці нацисти спалили у Бабиному Яру понад сто двадцять тисяч тіл. Це була трагедія не лише єврейського, але й українського народу. У Бабиному Яру загинули талановиті музиканти, художники та науковці. Їхні родини століттями жили на цій землі та формували її культуру.
Уявіть собі, якщо б ці люди пережили, якщо б не було жахів Гітлеру, Сталіну, яке було б обличчя країни моєї, мого міста сьогодні. Цих людей немає, їх дітей немає.